Україна повинна виплатити компенсації родинам загиблих під час подій 2 травня 2014 року в Одесі. Чому Європейський суд з прав людини ухвалив саме таке рішення? Як і чому розслідування затягнулося більше ніж на 10 років? Чи окреслив суд роль Росії в подіях 2 травня в Одесі? У цьому матеріалі ми розберемо всі ключові моменти, що призвели до цього рішення. Європейський суд з прав людини дійшов висновку, що українські правоохоронні органи 2 травня 2014 року не вжили всіх необхідних заходів для запобігання насильству під час масових заворушень, які передували пожежі в будинку профспілок. Поліція діяла пасивно і не змогла вчасно зупинити ескалацію конфлікту. Про це йдеться у рішенні суду від 13 березня у справі В'ячеславова та інші проти України. Перш ніж перенестися на територію біля будинку профспілок, сутички 2 травня 2014 року розпочалися в центрі Одеси близько 15:00 в районі Грецької площі. Першими загиблими від вогнепальних поранень стали проукраїнські учасники маршу за єдність Ігор Іванов та Андрій Бірюков. Адвокат Андрій Лещенко розповів, через неякісну роботу правоохоронних органів імовірний вбивця Іванова зміг покинути Україну, а вбивцю Бірюкова за більше ніж 10 років так і не було встановлено.
Ряд слідчих дій були проведені запізніло, наприклад, там огляд подій там через 2 тижні вже відбувся, там, коли вже все прибрали. Потім часто дуже змінювали слідчі. От, деякі матеріали дійсно пішли в суди, а деякі залишилися і розслідування зупинилося.
єспл визнав, що українська влада не забезпечила належного розслідування подій 2 травня. Розслідування було відкрито із запізненням та супроводжувалося значними затримками, а в деяких випадках було припинено через закінчення строків давності. Відзначено також недостатню участь постраждалих у процесі розслідування. Одна з заявниць скаржилась, що протягом 4 місяців не могла отримати тіло свого батька для поховання. Учасник громадської комісії з розслідування та експерт групи 2 травня Владислав Балінський підтвердив Суспільному ці факти.
Деякі позови, вони були направлені на те, що люди не можуть, <clears throat> скажімо, просто Поховати своїх родичів, бо слідство тривало, вони там тримали ці трупи для яких додаткових слідчих дій, все, і все це, зрозуміло, суд єспл не міг інакше як такі висновки зробити, що Україна як держава не спромоглася тоді захистити життя своїх громадян, це перше. А по-друге, з приводу якраз слідства от того, що Україна не довела, навіть не намагалася довести провину саме російської сторони.
У рішенні єспл наголошується, що рятувальні служби не змогли вчасно евакуювати людей з палаючої будівлі. На сторінці експертної групи 2 травня було оприлюднено понад 30 хвилин записів звернень до рятувальної служби з моменту початку пожежі перед будинком профспілок та всередині нього.
Да.
Срочно выезжайте, потому что огонь продвигается к зданиям.
Каким зданием? На открытой территории горят палатки.
Поле, пожалуйста.
Я спрашиваю, вы стоите на открытой местности?
Да, я на открытой местности.
Ну вот, и вы же прекрасно видите, что горит тоже на открытой местности, ничему не угрожает.
Зданиям, почему вы не выезжаете? Выезжайте.
Суд також взяв до уваги загальний політичний фон події, зокрема втручання Росії в події в Криму та на сході України, а також участь в одеських подіях людей, які згодом втекли до Російської Федерації.
Рішення є якісним, справді. Воно не спрямовано виключно проти української держави. Тут повністю дуже детально, похвилинно, практично розписана вся хронологія подій, вплив Російської Федерації на ось ці дії і, власне, те, яка роль була провокаторів з боку Російської Федерації.
За словами уповноваженої у справах єспл, рішення суду слід розглядати не як докір сучасній українській державі, а як вирок системі правоохоронних органів, створеній режимом Януковича.
Головні фігуранти справи – це високопосадовці на той момент, якими були заступник начальника обласної міліції, а також керівник обласної пожежної служби. Вони не було вжито відповідних дій під час подій в Одесі, а так само ще й крім того, незадовго після 2 травня 2014 року вони втекли до Російської Федерації, там отримали громадянство і де побудували ще й відповідну кар'єру.
Позов до єспл подали сім'ї 25 людей, які загинули 2 травня 2014 року, та троє постраждалих, яким вдалося вижити після пожежі у будинку профспілок. Суд постановив, що Україна має виплатити компенсацію заявникам за моральну шкоду. Зокрема, 17 тисяч євро має отримати донька Михайла В'ячеславова, який згорів у будинку профспілок. По 15 тисяч Україна має виплатити родичам кожного із загиблих, по 12 тисяч трьом позивачам, які вижили, але зазнали серйозних опіків.
Присуджено справедливу компенсацію моральної шкоди кожному з довірителів по 15 тисяч євро. Але насправді це не є така велика сума. Да, якщо ми, наприклад, порівняємо з чеченськими кейсами проти Росії, то там ну, суми були набагато більші, там і по 100 тисяч євро, і по інші. Але ми розуміємо, що це не є, ну, належною компенсацією, тому що мої довірительки, вони втратили своїх дітей і, ну, ніякі гроші це не змінять.
Ця сума має бути виплачена державою як компенсація за понесене порушення індивідуальним заявникам. Це перша частина виконання. Друга частина виконання – це заходи загального характеру. Тобто держава повинна надати Комітету міністрів план виконання цього рішення, що має бути зроблено для того, щоб подібна ситуація з таким порушенням не мала повторення у майбутньому.
Представник Української гельсінської спілки пояснив, деякі рішення Європейського суду з прав людини не виконуються Україною по 10-15 років або виконуються лише у частині виплат. Україна також має право протягом 3 місяців оскаржити рішення по справі 2 травня, але такий сценарій малоймовірний, розповідає Олександр Павліченко.
Те, що Україна неналежним чином розслідувала ці факти в силу різних обставин, так, це провина України, за яку вона, відповідно, має заплатити ось ці суми компенсації. Разом з тим, оскаржувати тут особливо немає чого, тому що підстав заперечувати, ну, більш ніж очевидні, скажімо, факти тут немає підстав, скажімо, для якихось подальших процедурних дій в межах Європейського суду з прав людини. Як я казав, можна подавати заперечення на Велику Палату або клопотання про розгляд рішення на рівні Великої Палати. Подивимося, як відбудуться події, але я практично певен, що не буде клопотання перенесення на Велику Палату.